Вітаю, друзі! Це «Експертна думка» в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Мене звати Володимир Волошин. Чи можуть шоу-бізнес і політика все ж таки співіснувати разом? Сьогодні будемо говорити про це з українським композитором, також музичним продюсером в нашій студії Олександром Ягольником. Не перемикайте. Отже, Олександр, день добрий.
Добре.
Вітаємо вас в нашій експертній думці сьогодні. Дуже важливе питання з огляду на ті події, які відбулись і в стінах парламенту буквально нещодавно, і про Злату Огнєвіч ми ще сьогодні з вами поговоримо обов'язково. Але на початку програми хотів би поставити одразу вам запитання. Ми слідкуємо, я час від часу слідкую за вашою сторінкою у Фейсбуці. От критики дуже багато на адресу тих чи інших виконавців. От і скажіть, будь ласка, ви хочете бути українським Отаром Кушанашвілі? І з чим пов'язаний такий от рівень критики?
Володимире, річ в тому, що я був першою людиною, яка в 1989 році в газеті «Комсомольське знам'я», це тоді була молодіжка, республіканська, дуже прогресивна. Я перша людина, яка пробив, спілкуючись з цензором КДБ, який курував тоді всю партійну пресу, пробив з ним слово «український національний шоу-бізнес», сказавши, що це не антирадянська пропаганда, а музичний термін, і що так зараз називають естраду, і взагалі її називають так в усьому світі.
Так.
І з того часу я слідкую за тим, що відбувається в українському шоу-бізі, і вважаю, що український шоу-біз саме сьогодні має почути правду, що відбувається, щоб не дивитися на Росію як на мекку всього-всього. От, а так як це було, коли починався український шоу-бізнес, дивився на Америку і сповідував європейські та американські стандарти в усьому.
Ну, але при тій розмові тоді ще з представниками КДБ, ну, вам не було страшно, ну, погрози не лунали на вашу адресу, в принципі?
Ну, річ в тому, що
На той час це було важко говорити про це?
це було дуже важко, але мій предок, один з моїх предків, це Сидір Ковпак, партизан. Ми не боїмось нічого. Я йшов тоді, знаючи, що я кажу правду, що за мною правда. І тому мені пощастило, і так все і відбулося. Я не боюся.
Отже, шоу-бізнес і політика. В нас ці поняття чомусь ототожнюють, роблять їх спільними, тим більше хтось вміє співати, хтось ні. Якщо ні, або ж навіть вміє співати, все ж таки йдуть, рвуться у політику. Чи дійсно в нас ці поняття настільки тотожні і чи варто їх поєднувати взагалі?
Ну, ви знаєте, В політику йдуть зірки України і Росії. На Заході в політику <laughs> йдуть хіба що голлівудські зірки, і то дуже, дуже, дуже рідко.
Угу. І тільки для промо свого власного додаткового.
Ну, я маю на увазі Рональда Рейгана.
Угу.
А в принципі, весь співочий шоу-бізнес в усьому цивілізованому світі в політику не йде. Це російська мода, і український шлях довів, що в нас в політиці були Руслана Лижичка, пішла, Слава Вакарчук пішов депутатом, Злата Огнєвич пішла.
Так.
Єдине, хто лишився там <laughs> заробляти гроші і був номером 2, це Тая Повалій. Але, в принципі, всім зрозуміло стало після того, як пішла Злата, що не може людина творча співіснувати в тому світі. Тому що
Про те, про яке вона розповіла.
так, творчі люди, вони особливі. Я, в принципі, дуже хотів, щоб у Злати вийшло зробити і пробити той закон, який дуже потрібен взагалі для того, щоб в нас розвивався і український шоу-бізнес, і український кінобізнес, і український театральний бізнес.
Що має міститися в цьому законі?
Це закон про меценатство.
Угу.
Його треба зробити так, як це зробили на Заході, і не видумувати велосипед. Я знаю, що Злата це хотіла зробити, і, можливо, вона тому і пішла, що їй цього зробити не дали. А Ляшко, який, в принципі, її і привів в політику, і умовив бути номером 2, коли треба було захистити свою жінку, він її не захистив. Тобто той закон, який вона лобіювала, він віддав.
Угу. Взагалі, якщо все ж таки артист йде в політику, навіщо вони це роблять? Хтось, можливо, як Злата, окей, ставить конкретні цілі, правильні цілі. Інші для власного додаткового піару.
Ну, я, напевно, не скажу таємницю, сказавши, що депутатам за часів партії регіонів за кожний прийнятий закон платили гроші, причому дуже великі. Ліхута колись хвастався, що за закони, які приймалися тоді, коли був Майдан, платили 1,5 мільйона.
Угу.
А що відбувається зараз, чи сильно змінився парламент? Напевне, що ні. Ті закони, які приймаються, всі закони, ну, які грошовиті, які комусь приносять гроші. Зробити щось для тієї ж української культури, на жаль, цього не відбувається.
Можливо, треба зараз записати якесь звернення до українських артистів, як це зробив Гаррі Олдман у 2012 році, який звернувся до баскетболістів NBA і сказав, що, в принципі, хлопці, грайте в баскетбол, не знімайтеся в кіно, навіщо вам це? Тому що ви не професійні актори, нас і так вистачає на ринку, дайте нам попрацювати.
Ви знаєте, Більшість зірок українського шоу-бізнесу, ну, насправді, вони такі люди, яких не цікавить інша думка людей, яким щось не подобається. Їх цікавить тільки те, що їм подобається, і, в принципі, те, що ми зараз можемо сказати про парламент, не йдіть в парламент, всі побачили те, що відбулося. От, і всі Злата, я думаю, що остання топ-зірка української естради, яка буде в парламенті, бо цілий рік врешті випав із її творчого життя. І це, напевно, одна з ключових причин, чому вона пішла.
У нас ще активно в країні працює таке явище, як передвиборча агітація, і шоу-бізнес активно разом співпрацюють. Про це ми поговоримо вже в наступній частині нашої програми. Друзі, не перемикайте. Отже, гостем експертної думки на телеканалі «Соціальна країна» є музичний продюсер Олександр Ягольник. Ще раз, Олександр, день добрий. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
В парламент потрапили, окей, бачимо результат цього, на прикладі вже Злати Огнєвіч, черговий приклад. І перед тим, передує виборам і потраплянню до Верховної Ради, це, звичайно ж, передвиборча кампанія. Нас звикли запрошувати тих чи інших артистів, які виступають на сцені, агітують.
Ну, ви знаєте, я думаю, що ця мода теж вже пройшла, принаймні на останні 5, на наступні 5, 7, 10 років. Я прогнозую, що цього, так як це було раніше за часів Кучми і Януковича, не буде.
Ну, в принципі, такі приклади були і під час цієї передвиборчої кампанії, зокрема Вишгород, де був великий концерт в підтримку того чи іншого кандидата. Не будемо зараз називати.
Ну, без концертів жодні вибори не відбуваються, але такого масштабу, як це було колись, цього не буде.
Ви, трішки змінимо тематику, ви працювали в нашому шоу-бізнесі з артистами ще задовго до цієї ситуації, яка в нас відбулася. Тобто ви в українському шоу-бізнесі з самих початків, так? От, і тоді ще, коли ми співпрацювали з російським шоу-бізнесом. Зараз як складається ситуація, взагалі робочі стосунки з колегами по цеху, скажімо так, і взагалі поговоримо зараз більш предметно про наших артистів в Росії.
Ну, <clears throat> а що говорити про них? Тобто, на жаль, якась частина українського шоу-бізнесу, яка орієнтувалася раніше на Москву, вона так і продовжує це робити. Ну, хай.
Ви вважаєте це особисто їхньою відповідальністю? Вони чітко розуміють, що роблять, тому що звинувачень на адресу багато звучить, погроз звучить від, скажімо так, української невдоволеної частини.
Ви знаєте, суспільство в нас відреагувало на це. Всі знають із зірок, як в Україні дивляться на тих, хто співпрацює і працює <clears throat> в столиці держави, яка анексувала наш Крим і яка зробила нам війну на Донбасі. Тому зараз, ну, подивимось, що буде далі, але треба згадати, що українці історично, згадати Тарасу Бульбу, що українці історично зрадників важко сприймають. У нас добра пам'ять. Ми не злопам'ятні, але пам'ять маємо добру.
Москва була меккою. Багато хто втратив заробіток, гроші для тих артистів, які продовжують виступати в Росії. Це для них все ж таки бізнес, отримання додаткових коштів, чи вони все ж таки не розуміють тієї ситуації, яка склалась між нашими країнами?
Це вони все прекрасно розуміють, але вони мають свою позицію, за яку ховаються, як під парасолькою.
Угу. Угу.
І тому, ну, що їм можна зараз казати? Не гастролюйте в Москві, вони вам відповідатимуть так, як відповів Ігор Ліхута, а ви корміть нас стаї.
Ну, в принципі, дивлячись на ситуацію там Потапа і Насті, які, в принципі, зараз не надто часто просто публікують те і публічно заявляють про те, що вони там виступають, можливо, але з іншої сторони, після цього випадку на церемонії «Золотой грамофон» вони все ж таки не говорять часто про те, що де там вони виступають.
Так,
Про це не говорять, чи все ж таки не їздять?
<laughs> вони не говорять <laughs> і правильно роблять, що не говорять. Тому що це, ну, це сіль на рани.
Угу.
Від того, що, на жаль, маємо українців, які не бачать, які не хочуть бачити, яким своя кишеня важливіша. В нас в історії завжди такі люди були. Ну що ж, тепер ми знаємо, що цей час подарував нам таких людей в особі, самі знаєте кого.
Таких артистів. Окей. Вже буквально за мить ми поговоримо про ті питання, які нам ставлять, і, зокрема, гості нашої студії ставлять читачі видання «Обозріватель», тому що нас дивляться не тільки в інтернеті і на супутнику, не тільки на супутнику, але й в інтернеті читають і дивляться, зокрема на сайті «Обозріватель» цих питань дуже багато на вашу адресу надійшло, тому буквально за мить повернемось до їхнього обговорення.
Отже, це експертна думка в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Друзі, ми продовжуємо розмову з українським композитором, також музичним продюсером Олександром Ягольником. Ще раз вітаю вас. І одразу приготував ті питання, які читачі сайту «Обозріватель» написали на вашу адресу і поставили вам. Перше питання. Як, на вашу думку, має вести себе український артист під час війни? Чи може він залишатися поза політикою, як багато хто любить про це заявляти?
Український артист не може залишатися поза політикою, тому що він публічна людина, а публічні люди залишатися поза політикою в час, коли твоя країна воює, коли в неї рани кровоточать, коли гинуть кожен день наші хлопці, це неможливо. Той, хто це не розуміє, він просто слабо вчив матчасть.
Угу. Я трішки продублюю попереднє питання, яке вже звучало в нашій розмові, але все ж, як ви гадаєте, чи стане Йолка другою Ані Лорак після отримання нагороди співачки року? Чи цей факт пройде непомітно? Шуму поки немає. Але чому так відбувається? Мається на увазі травля і осуд цих артистів, така жорстока.
На мій погляд, українці занадто толерантна нація зараз в часи війни. Але суспільство сказало свою думку щодо таких людей в особі Ані Лорак. Йолці, <clears throat> ну, дісталося трохи менше, але не можна порівняти, ну, в футболі є «Динамо Київ» і Ужгородська Говерла.
Угу.
Так от, Йолка – це Ужгородська Говерла в порівнянні з Ані Лорак.
Взагалі, куди далі буде рухатись наш шоу-бізнес? Багато хто з експертів говорить, що зараз відкрились нові двері перед українськими виконавцями у зв'язку з тим, що дуже багато російських виконавців не звучить, не з'являється в ефірі тих чи інших телеканалів. Відкрився шлях, будь ласка, працюйте, давайте новий продукт.
Знаєте, от коли була перша хвиля українських виконавців, це 89-й, 92-й рік, коли з'явилася сестричка Віка, брати Гадюкіни, Руся, вечірня школа. Потім, коли більшість з них поїхали в Канаду, а Кузя поїхав в Москву, то в українському шоу-бізнесі був такі 2 роки тиші.
Угу.
І враховуючи те, що зараз канал М1 займає відверто російську музичну позицію, то нашим поки що тяжко.
Але нікуди не дітися від того, що наші працюють. От, і десь років через 2-3 український шоу-бізнес дасть хіти ще ті.
Угу.
Ну, поки що можна згадати ту ж появу «Онуки», <clears throat> які знайшли гроші в Лас-Вегасі. Про це ніхто не знає, <laughs> але знає. Я знайшли гроші в Лас-Вегасі, в них інвестував інвестор звідти, і вони зробили великий прорив.
Ну, точно не в казіно, звичайно.
Я думаю, що дуже і дуже скоро українська хвиля, молода, нова, прогресивна, українська, вона з'явиться.
А от така велика кількість талант-шоу, які ми бачимо зараз на багатьох телеканалах, вона сприяє взагалі, в принципі, дуже багато артистів зараз, нових облич з'явилося з допомогою цих шоу.
Талант-шоу самі по собі це телевізійний продукт, вони не роблять зірок як таких. Добре, що вони є, але поки що цього недостатньо.
Угу. Скажіть, будь ласка, багато експертів також говорять, що дуже мало українських виконавців видають готового якісного продукту для того, щоб він з'явився.
Так.
Ну, на такий огріх звертають увагу. Чи це правда, наскільки це правда? Тому що, в принципі, багато нових хороших пісень зараз з'являються, і просто продюсери тих чи інших телеканалів, радіостанцій, можливо, не звертають на це увагу?
Ні. Тут річ ось в чому. Річ в тому, що зараз весь наш шоу-бізнес стоїть знов-таки на московській ментальності, що хіт можна вирахувати, це, ну, і роблять там одну-дві пісні, і після цього на них роблять кліпи і вважають, що це хіт. На Заході роблять по-іншому. На Заході роблять спочатку цілий альбом. Із них вибираються, з цього альбому вибираються хіти. І це найбільш дієва форма, враховуючи те, що саме так розвивався український шоу-бізнес тоді, коли він мав найяскравіший спалах, це 97-й рік, коли з'явилася Могилевська, Білик, Пономарьов, та ж Повалій, та ж Ані Лорак, Слава Вакарчук.
Mm.
Тобто це був саме той, ну, саме той заміс, як то кажуть.
Ну, але, в принципі, чи не вважаєте ви талант-шоу такою альтернативою фестивалям, в яких брали участь свого часу Білик, Могилевська, Пономарьов, та сама Ялта, той самий фестиваль «Червона рута», так, і інші виконавці? Тоді талант-шоу не було.
Тоді талант-шоу не було, тоді були фестивалі. Так, тоді було менше музики в ефірі, але за рахунок того, що їх було менше, і І треба було робити більш якісніший продукт, щоб туди потрапити, все йшло.
А от ще така думка, теза про те, що талант-шоу різноманітні – це такий своєрідний інкубатор. Вже забагато різноманітних виконавців і тих, хто намагається потрапити в шоу-бізнес, їхня доля не складається, потім, звичайно, розчарування, деякі люди не досягають того успіху, на який розраховували.
Ну, а що ми з цим можемо зробити? Це телевізійний формат, і щоб ми не думали, <laughs> так воно і буде, тому що так і в Америці.
Особлива специфічна драматургія. Я вам дякую, Олександре, сьогодні за розмову і за зустріч. Гостем нашої студії був музичний продюсер, також український композитор Олександр Ягольник. В експертній думці ще обов'язково зустрінемось. Друзі, якщо ж ви маєте ті чи інші теми для обговорення, які актуальні для вас, ну і в свою чергу для нас, будь ласка, залишайте ці теми на сайті sockraina.com.ua. Також зараз на екрані ви можете побачити номер телефону для рекламодавців, для наших можливих майбутніх партнерів. Загалом, за традицією гарного дня, зустрінемось на телеканалі «Соціальна країна».